Наче сцена з фільму жахів розігралася у одному з районів Дніпра. Семеро озброєних юнаків ходять вночі по покинутій будівлі та обирають жертву. Тієї страшної ночі вибір банди пав на безпритульну жінку. Рішення переночувати у покинутій лікарні для бідолашної виявилось смертельним. Жахливе вбивство малолітня банда скоїла ось у цій пустці. В ніч з другого на третє грудня хлопці побачили тут безпритульну жінку, побили бідолашну та завдали численних ножових поранень. Всього майже п'ять в голову та десять по усьому тілу. Жінка буквально стекла кров'ю. Та, вочевидь, малолітнім вбивцям цієї крові було замало. Після вбивства банда підлітків вирішила розправитись ще й з чоловіком, який мешкав у недобудові. Весь побитий з численними травмами, він дивом зміг втекти. Добіг до автозаправки та покликав на допомогу. Коли ж тіло першої жертви знайшли, районом поповзли моторошні чутки. Хто ж міг так жорстоко розправитися з жінкою? Невже в Дніпрі завелись нові маніяки? Оперативники переглянули понад сотні камер відеонагляду, провели десятки обшуків. Виявилось, жорстокі душогуби підлітки віком від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. Допит підозрюваних лише підтвердив здогадки поліції.
Вся компания в хаотичном порядке э, наносила кто там удары ногами, кто руками, кто кастетом, кто ножами. Вот, в хаотичном порядке каждый подходил там в свободное место и это совершал.
Нам вдалося поспілкуватися з родичем одного з членів банди. Лише послухайте.
Он попал не в ту компанию, и он не мог из нее выйти просто. Ну, так просто выйти. Вот как-то так. Он болел сильно, поэтому.
З'ясувалось, підлітки належали до ультраправого руху, носили взуття з білими шнурками. Не випадково. Білий колір асоціює їхнього власника з вбивством.
Ну, не по шмоту гоняйте. Хотя вы и так вроде там один кто-то по шмоту гоняет. Вот, э, не в ботах.
Правоохоронці припускають, ватажок малолітньої банди двадцятитрирічний мешканець Дніпра. Чоловік-арештант. Наразі у в'язниці за вбивство і розбійний напад. Спілкувався зі своїми підлеглими в месенджерах. Туди ж прохав і скидувати відео злочинів.
Просто закинь мне видос, потому что мне уже горит.
Нині ж семеро нападників, які і вбили безпритульну жінку, затримані.
Дані особи були затримані, частина яких була затримана на території Донецької області із залученням спецпризначенців Донеччини. В ході проведених обшуків за містами мешкання останніх були вилучені речові докази, а також мобільні телефони, на яких були записи скоєних ними злочинів.
Всіх малолітніх вбивць чекає строк до п'ятнадцяти років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.